Сьогодні ми будемо грати в Bed Wars. І так, я просто не робив багато відео про взагалі міні-ігри. Ну, бо я граю їх багато і тільки зараз додумався робити по ньому відео. Я буду грати на версії 1.8.9 і на сервері Agerapvp.club. Це російський сервер, але Агера він з Херсону. Він українець, точніше. Ну, не з Херсону, а просто українець. Так що приємного перегляду, а ми починаємо. Я зайшов в гру і тепер будемо чекати 8 людей. Зараз нас поки що двоє. Якщо на Магіри, бо у мене немає ліцензії. Хоча я граю з Lunar клієнта, як ви бачите. Я зробив так, що можна було грати без ліцензії в Lunar клієнт, так що вибачте, але я буду грати зі скіном Агери. Як і оці двоє людей. Зараз у вас пройде секунда, а ми почнемо гру. Погнали! У нас почалася гра. Давай напишемо GL. GL Shop. Оце. GL. Так. Я купую це. Строю ліжко своє. До речі, ще я хочу зробити для вас відео, як правильно грати в Bed Wars для чайників, які перший раз сюди зайшли. І навіть розкажу свої тактики. Так що, якщо набереться під цим відео декілька, 5 лайків, декілька, або навіть 6, це для вас багато, я вже знаю. Так що, можливо, я для вас запишу. Так. Я бачу, що ти біжиш, алло. Сюди! Мінус. Так, мінус зелений, бо я його вбив. Це було легко. Добре. 12. Це. І думаю напасти на інших теж. До речі, ви знали, ну, ви не знали, що я використовую один клік, який називається Jitter клік. Цей клік багато не люблять людей, бо він поганий, як інші думають.
Я знаю, що він хоче зараз зробити. Та він тут. Блін. Мінус. Я скажу так. Мені, походу, капець від цього гравця. Бо він дуже добре грає. 40. Зараз треба буде на нього йти. Мати йому ліжко і, думаю, відлетіти від нього за допомогою фаєрбола. Так. До речі, порада від мене — це ставити собі бінти. От я натискаю зараз на R, і я зразу на 9 слот. Бо мені просто неприємно зараз аж так до дев'ятки натискати. І на мене зараз іде розовий. Зараз думаю. Ти думаєш, у мене блоків нема? Бо ти такий розумний. Ой. Мінус. Три діаманта. А це зараз дуже добре, головне зараз не впасти і не померти від урону, від падіння. Бо на мене зараз усі, я так знаю, йдуть. Так, треба зараз золоте яблуко їсти. І поставити сюди блоки. Добре. На мене зараз усі, блін, хочуть іти. І якщо на вас усі йдуть, то підходьте до них один до одного. Якщо ви бачите, що двоє на вас йдуть, то і не б'ють один одного, то вони тімери, і треба на них жалобу ставити. Так, це бірюзових. Я поставлю сюди це. Так, це команда білих. Білих у нас вже немає. Получається, ми зараз маємо йти до розових. Так, бачу. Бо розові і зламали. Це ліжко. А! <laughs> Зараз тільки помітив, що у нас тільки з червоним є ліжко, а в інших всіх нема. Походу, розових червоний. Або я помиляюсь. Якщо я десь помиляюсь, то мене виправіть, будь ласка, в коментарях.
Добре. До речі. Ага. Так. Теліхант. Мені здається, чи це є один ютубер, який створив цей сервер. Мені зараз здається, що це він. Бо я знаю, що він, можливо, ставить собі такі нікнейми. Так, зараз використовую Butterfly. Тепер Normal click. А ну-ка, зараз попробую. Бля. Ух! Я хочу сказати бляха-муха, якщо що. Там не подумайте, що я там уже матюкаюся, таке от. Зараз попробую драг клікати. Неприємно, походу, цей звук, так? Добре. Зараз маємо йти ми на черво. Я чуть не впав. Так. Походу, битва. Ага. Ну добре, я пограв. Добре, я теж напишу GG. Ну, я пограв в Bedwars на цьому сервері, скажу так, сервер дуже добрий. Я вам його раджу, бо там реально добре проходять вдари. Пінг у мене невисокий. У мене пінга нема. Зараз покажу вам пінг. От мій пінг, пінг 48. От я вам його раджу пограти в цьому сервері, бо на інших у мене взагалі можуть бути і по 100. Скажу так, сервер ідеальний, але багато росіян. Так вам я його раджу. Якщо ви наберете 5 лайків або 6, я випущу відео для чайників, як грати у Bedwars. Ну, а з вами був Vento. Всім па-па!